Привіт, привіт всім глядачам YouTube каналу. Я вам покажу та розкажу про рибу, яка називається риба камінь або риба бородавчатка. Ось риба камінь. Ось. Морська риба родини бородавчаткових. Поширена на мілководді Тихого і Індійського океанів, мешкає на дні біля коралових рифів, маскуючись під рельєф дна. Середня довжина близько 35-50 см. Товсті колючки спинного плавника мають отруйні залози. Вважається найотруйнішою рибою у світі. Отрута бородавчатка смертельно небезпечна для людини. Вона живиться дрібною рибою, креветками і іншими ракоподібними. Багато часу проводить в очікуванні здобичі, зарившись у пісок або ґрунт. Може протриматися без води до 20 годин. Ось така риба камінь. Тут кажеться, що її не видно, а тут її видно. Вона замаскована так. Це справді похоже, як вона камінь. Ну, тут не похоже, як вона риба, а це такі плавники. Ну вона все життя і стоїть. Вона ж не може плавати, бо вона на піску чи там на рельєфі. Ну, да. Ну, така риба камінь. І до побачення.